Всім добро здоров'я, слава Україні! А тут Таро Боттічеллі, і у нас є багато запитань. По-перше, це зброя, яку надав Іран нашому ворогу. І ця зброя тепер використовується, щоб... Ой-ой-ой. Ми бачимо вже, що це дуже, дуже не, як то сказати, нерозуміло, що світ повинен зупинити це лихо. І що буде там у Ірані, бо ми бачимо, там у них ідуть тепер протести, бо у них страшне що щось робиться, а це їх внутрішня проблема, внутрішня така війна, що вони катують жінок. Вони катують жінок, бо у жінках є другий дітородний орган, і за те вони катують жінок, вони ставляться до них як до людей. Но тепер там є протести, і наш уряд звернувся до Ірану, сказавши, що ви робите, поставляєте зброю агресору світового значення, хто тепер загрожує всьому світі атомною катастрофою. А Іран сказав, ні, ми нічого не робимо. А як в нас є підтвердження? Підтвердження вже багато, які ці бомби впали на українську землю. І так, питання про Іран, про їх стан там. І я бачу, що король кубковий і королева жезлова. Бачите? Говорять, що тепер у них внутрішня проблема дуже велика. Бо, ну, не тепер, тільки вже понад 40 років у них там цей режим диктаторський, релігійний, так сказати. А тепер ми бачимо 7 кубкова і карта Temperance, чи помірність, говориться нам про таку карту. Поволі все йде, поволі, поволі буде, чи приведе у них ці протести, чи приведуть протести до якогось результату. Я бачу, що ні, зовсім не приведуть, бо насамперед ми бачимо, що так само і виходять на вулиці ті, хто приємники режиму. Я не бачу, що це щось зміни у них. І у нас загроза є з Ірану дуже сильна, бо звідти йде зброя.
Так, це подивилися. <clears throat> Так, ще питання у нас є про мобілізацію. Бо ми знаємо, що вони всі ці, кого призвали, вони прийдуть зброєю. І тут так, лицар мечовий, нам прийдеться захищатися від них. І дев'ятка мечова говорить, що ну так, ви бачите, як страшно. Як страшно ми бачимо тут, що, знаєте, по картах все видко. Це дуже-дуже для нас погано, що 300 тисяч нових агресорів будуть вступати на нашу землю зі зброєю, і ми знаємо, що вони всі військові злочинці. 300 тисяч нових військових злочинців, з якими нам прийдеться мати справу, захищатися від них. І це дуже погано. І тут, знаєте, ця карта говорить, що оця особлива карта говорить, що тепер вони вже виходять на вулиці у Дадонії, так? Аж не виходили 7 місяців. І це протести не проти війни, а вони не хочуть йти, куди їх посилає їх правитель на вірну, знаєте що. На вірну, знаєте що. Я вже не говорю ці слова, бо було дві дуже серйозні атаки на мій канал. Ви бачите все по карті. І що ви побачили, напишіть в коментарях, бо ви побачили правду. Карти завжди говорять тільки чисту правду. І тепер тільки вони до тями дійшли, що стосується їх. І вони не проти війни з Україною, вони проти того, щоб самим туди йти, а вони не проти війни. І до тями вони не дійшли і вони не прокинулися. Ми це знаємо, і весь світ це бачить. Атомна загроза саме страшна, тут ці карти будуть показувати. Атомна загроза, 10 кубкова і лицар жезловий. Ні, король жезловий. Не буде. Не буде війни атомної, не буде того. На одного із, вибачаюсь, придурка з Дадонії є весь світ вже став, геть Китай і Індія вже стали проти нього. Так що тут ні, не буде ніякої атомної війни.
Не треба цього боятися. А коли ми будемо перемагати, коли буде перемога, я питаю. Перемога, коли ми заберемо всю свою територію і ворог буде боятися нападати на нас. Це для мене є перемога. А що для вас перемога, пишіть в коментарі, бо так ми спілкуємося з вами. Дякую. А тут у нас паж Пентакльовий. Коли буде більше нам допомоги. Бачите, всього 5 тисяч наших воїнів вигнали їх зі всієї Харківської області. Що це говорить? Що була потужна зброя. Нам треба допомога. Щоб, знаєте, меч був такий тільки для захисту і на страх ворогам, щоб так було. Бачите, це значить, вже світ захистився і Україна відстояла свої території. Оце значить, що меч вже він просто для того, щоб лякати ворога. Щоб так було, нам треба надати допомогу, щоб ми могли забрати свої території. І все. І як вони вже повинні розуміти, що в них зброї є, вони мають нам допомогти вчасно. Вчасно. Вони повинні це вже зрозуміти. Бачите, сонце. Я бачу, що ми заберемо свої території, буде мир і буде скоро. 19, число 19. Число 19. Дуже важливий буде наступний місяць, бо 19 – це 9 і 1 у нас 10, 10 – це 1 плюс 0, 0 – це у нас 1, знову один місяць. Через один місяць ми вже будемо бачити, мати конкретну стратегію до перемоги. Цей місяць, що буде, він буде вирішуваним. Він буде вирішувати все, карта Сонця. І це успіх, це перемога. А це цей наступний місяць, що йде число 1 грає важливу роль. І вже світ прокинувся. Бачите, скільки вже в новинах тепер йдеться про це все, про мобілізацію їхню, про загрози атомні, про те, як допомагати Україні. Вже світ прокинувся. Прокинувся. І тут я бачу, що він робить ескалацію, світ відповідає. Світ ескалацію не робить, він робить ескалацію, світ відповідає. Тримаємося разом. І разом ми переможемо. Слава Україні, героям слава і до побачення.